Ми приїхали на озеро, а тут людей.
Того року людей повно, бо розчистили дорогу. Грейдер ж їздить. Минулого року ми встрягли, і ми не могли доїхати, і тут не було нікого. А того року почистили і, коротше, всі тут сидять. Вітряно, дуже вітряно.
Ну, ми вирішили тут покататись.
Люди, озеро з іншого боку.
Воно там.
Воно там, <laughs> через дамбу.
Може, їм так подобається.
Ловити рибу.
Ну.
Ти мене знімаєш?
Да.
Що ти хочеш?
Ми приїхали познімати трошки щось дроном.
Він же лежав в кущах.
Можеш розказати.
Пілот кукурузника не справився. Він залетів в кущі.
Калябаки. Собака!
До кого паука треба?
Ну, я Ромі кажу, що я хочу таку машину.
Чуєш, 40 штук. Мінімум.
А! Ти! Як ти літаєш?
Камікадзе.
Привіт, муха! Ну тут ні вітру зараз нема.
Бо ліс кругом, подивись, яка тут всюди красота. Що?
Як тобі? Тобі не холодно?
Ні, мені файно. Я ж в термобілизні, мені добре.
А я в резинових чоботах.
О, стріляє, чуєш як?
Ні, не чула тільки що.
О, бач.
<laughs>
Треба заправитися знову. Хоч подивитися на техніку то?
Та ну, будемо лазити зараз, скажуть якісь.
Пішли подивимося. А ми з дроном літали, то нічого не було, так? Пішли, бери камеру, йдемо. Здоров.
Здорово.
Пішли.
Проходь мені стежку.
А, файно. Ух ти, блядь.
Такі джундіри стоять.
Зажувало ножку.
Ти дивися, де встаєш.
А?
Дивись, де встаєш. Яка машина велика, ні? Ну, стань біля колеса. <laughs>
<laughs> Я можу в це колесо сісти отут.
Є. Ну, середина.
А що воно робить?
Дерева возить. Він ззаді тут воловить клешнею і возить, дивись. Яка клешня. Фу. Йдемо до того, ще підійдемо.
А таке велике колесо, прикинь, таке поміняти.
На Сузука такого поставити.
Йой, до того так далеко йти.
Та недалеко. Але вирізають страшно вже.
Але ти чуєш, як пахне сосною?
Ну, бо зрізана. Капилка.
Таке?
То й ріже дерева.
Пилка?
Та. Воно біля пилки встань.
О, як пахне. Від неї так пахне.
Встань біля пилки.
Так я де стою? Зараз як стане повстання машин, вони всі як заведуться.
<laughs> Не заведуться.
Але вони тут довго стоять, бо дивися, як вони. Там навіть гніздо зробили.
То може не гніздо.
А що?
То може просто стружка поналітала, дивись. Якраз стружка видно. Їдемо далі.
А це називається гусениця?
Так. Стріляють охотники.
Ми тільки що ходили-ходили і знайшли роги. Але їх, видно, охотники відрізали, Рома каже.
Так.
Вони не самі відпали.
Бо як ріг відпадає, типу природній шлях, то він тут відпадає. І лишається того ж кусок голови над ньому. Але мені здається, що хтось взагалі їх привіз. Тут шуруп закручений.
<laughs> А як це?
Не знаю, хтось, коротше, може привіз і викинув просто. Ну, роги є роги. Тип,
Прикольно.
можна продати.
Але вони, ну це ж справжні роги.
Справжні роги, так. Да. Чуєш, як дзвенять?
Та чекай, не дергай, я хочу подивитися.
Я знаю, де їх можна прицепити.
Рома!
Диви, як ідеально пасують. Велико прицепити.
Ну це їх треба якось повідпилювати тут.
Це зробити таку платформу і тут їх лишити.
Ти що?
Файний сузук, ні?
Та вкрадуть зразу.
Відріжуть з куском того сузука.
Я хочу розказати, на що ми спускаємо.
Щоби поїхати.
Щоб розвернутись. Я хочу їхати туди. Я не хочу їхати туди.
Що там?
Ти заїжджаєш в сугроб. Куди летиш?
Туди. Дивлюся, що там є.
Тільки недалеко.
Я недалеко.
Max altitude reach.
Ми прилетіли. Дивись, які в нього царапки тепер.
Від чого?
Ранення.
Та його треба помити просто, і він буде добре. <laughs> І мій в дерево влетів.
Все, не взлітаємо.
Ми злітаємо. Але теж так посеред лісу. Не туди, не сюди.
Що?
Ну туди, як прорватися, то треба ланцюги купити.
Ну да.
На другий рік треба ланцюги цього замінити.
Та хватить.
Чекай, я хочу розвернути. Сідаємо, їдемо.
А не хочеш мені розказати?
А?
Розказати, що в нас сталося?
То, що виїжджали звідти, там, де я спускав колеса, дуже сильно того спустив і почав їхати, його, скоріше всього, що провернуло, і вийшло все повітря з нього. І зараз накачую заново все.
Ти поставив, підняв його на дом.
Та, підняв на домкраті, щоб профіль знизу зайшов повністю на диск. І зараз я накачую.
Кажу, на дворі почав падати сніг, але не холодно, ну не сильно.
Волога велика.
Ну да.
Дуже велика волога. Нормально. Ось в мене все підготовлено. Якщо десь застрягнем, під колеса підкласти, там шуфля ще є. Мене трак тоді навчив.
Що ти там ховаєш?
У мене тут місце для домкрата з ключом. Сузуки.
Жуки.
Японці досить таки файно зробили. Компактно так скомпонували все. Мені подобається. Тільки треба ланцюги купити буде. Але неможливо знайти під той розмір.
Мені здається, чи машина якась їде.
Ні.
А.
Наша зараз.
Так довго качається?
Та бо чуєш з нуля.
<laughs>
Добре, що взагалі накачало.
Окей. Поїхали! Рома по блатному їде. В окулярах.
Очі болять від снігу.
Як тобі їхати по такій дорозі?
Трохи адреналін бере. З вигляду тако їдеш, вона вроді би маленька виглядає, але починаєш їхати, і вона затягує на обочину.
Що, як ти любиш? <laughs> Ми доїхали до того місця, де минулого року ходили на горку.
Де минулого року трак встряг, отут во. І вони розвертали, коротше, людей з 8, певно. Йой, дивись, скільки тут народу знов.
Ну, люди відпочивають. Катаються, відпочивають.
Не пірдолити нікого.
А, це там, де.
Де тоді трак впоперек дороги став, я їхав вперед, а він назад котився і той пихався мені в машину. Де я головою в Женьку врізався.
Ну, ми не мали того відео.
Мали.
Людей купа.
Да, все, ми на дорозі.
Діти вон з'їжджають.
Тут все посипано.
Ну, чуєш?
Як там курорт ззаді.
Да, а ти їхав кушарами.
Лижний. Кушарами.
Все, ми їдемо додому.
Додому. Та снігу трохи є.